Доброго дня! Ви на каналі Світ ТВ і з вами ведуча Арзамасова Вікторія. Сьогодні двадцять шосте квітня, День національної жалоби. Страшні наслідки Чорнобильської трагедії, смерті, хвороби, безлюдна пустеля навколо станції. Про те, що сталося, не можна забувати. Пам'ять – це данина живих усім, хто загинув, рятуючи інших. Сьогодні, двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, одна з чорних дат в історії України і всього світу. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалась хмара радіоактивного пилу. Сталася одна із найстрашніших за своїми наслідками техногенно-екологічна катастрофа, яка відізвалася численними проблемами у багатьох країнах світу.